Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, давайте привітаємося. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, потупали ніжками. Працюють голівки.
Я прошу прощения, у нас картинка.
Що не так?
Картинка виснет. Плохо вас видно.
Плохо видно. Ну, не знаємо, зв'язок, мабуть, такий. Так, давайте спочатку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки, сіяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, ми з вами сьогодні будемо, у нас буде заняття з математики, ми будемо вивчати число і цифру 1. А також повторимо таку геометричну фігуру, як коло. Домовилися?
Да.
Так. Отже, запрошую вас сьогодні. Вимкніть хтось мікрофончик, там зайві звуки чутно. Сьогодні я вас запрошую до країни математики і а туди потрапить той, хто вміє рахувати. Ви вмієте рахувати?
Да.
А ну давайте перевіримо. Давайте зараз візьмемо цеглинки, ось такі найбільші, найбільші прямокутні. Всі цеглинки, всіх кольорів, ось так взяли і виклали перед собою. Спочатку синю цеглинку, далі червону, білу,
Мгм. Ну, складай. Синю,
там видно? Жовту і зелену. Ось так, як у мене. Викладіть, будь ласка. Всі так виклали?
жовта, дальше зелена.
Один, два.
Спочатку синя, червона, біла, жовта і зелена.
Біла.
У всіх так?
У вас же такой был.
Да, вот такой.
Діти, я вас не чую. У всіх так?
Во цвета.
А
Все, молодці. Отже, давайте зараз їх порахуємо. Починаємо із синьої. Всі пальчиком ставимо на кожну цеглинку. 1, 2,
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім,
3, 4, 5. А тепер пальчик із останньої не забираємо.
чотири, раз,
5,
два,
5, 4,
чотири,
3,
три,
2,
Жовтий.
два, один.
1.
Один.
Молодці. А тепер уважно слухаємо.
Читай.
Рахуємо з другої до четвертої. Де друга? Якого кольору друга цеглинка?
Друга.
Друга. Червоного.
Червона.
Отже, рахуємо від 2 до 4.
Добре, кажи.
2,
Червона. Раз, два,
2, 3,
три,
4.
чотири.
4. Ми зупинились.
Громко.
Якого кольору цеглинка?
Жовтий.
На Злата. На якому кольорі?
Вот это вот.
Два.
На жовтій, правильно. А тепер рахуємо від 4 до 1.
Какой цвет? Назад.
4,
Надо было сказать уже не надо.
Чотири.
3,
Дальше.
Три.
2,
Четыре, три.
Два.
Давай, делай.
1.
Ты тоже
Один.
А тепер від 1 до 3. 1, швиденько.
От одного до трех. Вот это.
1, 2,
Да.
Один. Два.
3.
Быстрее, ты читаешь.
Раз, два, три.
А тепер від 5 до 2 рахуємо.
От пяти до двух.
5 на останню.
Раз. Пять.
5, 4,
Пять. Пять. Четыре.
3,
Дальше.
Три.
2,
Два.
Два.
Один.
1.
Два.
Молодці.
Два.
Добре, порахували.
Сказала
А тепер візьміть, ніхто їх не складає. Єгорушка, розклади, будь ласка, всі цеглинки. А тепер взяли в ручки першу цеглинку, першу, саму першу.
І. Тобі ж
Взяли в ручку. Якого кольору перша цеглинка, Єгор?
Синего.
Синього, молодці.
Синего.
Взяли її ось так от в ручку. І зараз ми з нею пограємо. Потрібно її зжимати в долонці. Зрозуміло? І так, ця цеглинка фантазер та чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти її здави, свою силу покажи. Ану, здавили міцно, міцно, свою силу показали. Молодці. А тепер не відпускаємо ми цю і беремо останню цеглинку. Якого кольору остання цеглинка? Георгій.
Поставь.
Якого кольору, Єгор?
Егор.
Зеленого, правильно? Всі взяли зеленого кольору і поклали тепер двома цеглинками. Ця цеглинка фантазер. Дуже гарний масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти її зіжми. Свою силу покажи. А ну всі показали, яка у вас сила. Молодці. Поклали цеглинки.
Поклали.
Поклали і в сторону відвинули. А тепер ми з вами пограємо в гру. Я буду плескати в долоньки, а ви повинні сказати, скільки разів я плеснула. Ви зрозуміли?
Да.
Так.
Один, два, три,
Скільки я разів плеснула, Діма?
чотири.
Невірно. Ну ще раз дивіться.
Два, три,
Скільки разів, Евеліна, я плеснула?
три.
Три. А ну тепер дивіться.
Нет, ты Видишь? Слушай, ты ж не видишь, не видно.
Скільки разів?
Два.
Два, правильно. І ще раз.
Раз.
Скільки разів?
Это когда тебя показывают,
Ну, як це чотири? Маргоша, скільки разів я тільки що плеснула?
Один.
Один, правильно, молодці. Отже, я побачила, що ви рахувати умієте, тому ми з вами вирушаємо в країну математики. Зустрічати нас там буде професор математики. Дивіться, який він стоїть. Стоїть і нас чекає.
Мам, ты помнишь, что
Так. Професор математики, бачите, стоїть біля воріт. А місто називається Цифроград. Повторили, в яке ми місто приїхали? Місто Цифроград. Правильно, подивіться, будь ласка, на це місто. Що ви тут бачите, Марк? Що ти бачиш на цій картинці?
Цифры. Дома.
Правильно, будинки, а в ньому хтось живе. Хто, Марк?
Люди.
Цифри, Евеліна, правильно, я тебе почула. Цифри там живуть. Але мені здається, що тут щось сталося. Будинки порожні, а цифри загубилися. Всі потікали з своїх будинків. І професор математики нас дуже просить, щоб ми повернули цифри в свої будиночки. Ну що, дітки, ми йому допоможемо в цьому?
Да. Да.
Добре. А як ви думаєте, чи потрібні вам цифри?
Да.
Нам цифри потрібні, звичайно, щоб ми могли щось рахувати.
Да.
Отже, сьогодні ми з вами будемо повертати цифру 1. І для того, щоб її повернути, потрібно виконати завдання наступні. Отож, слухайте.
Так, для того, щоб повернути циферку 1, нам потрібно трішки попрацювати і пограти в гру «Назви предмети, яких по одному». Підняли всі пальчик вгору. Один пальчик.
Один.
Будемо називати предмети, яких тільки один, по одному. Так? Уважно дивимося на екран і відгадайте, будь ласка, загадку. Удень по небу гуляє, ввечері спати лягає. Як ви гадаєте, що це?
Сонце.
Правильно, погляньте на екран.
Місяць.
Молодці, ви правильно відгадали. Це сонечко. Слухаємо далі. Буває кругленький з ріжками.
Оно.
Буває кругленький і з ріжками буває. Вночі його видно, а вдень він засинає.
Луна. Луна. Луна.
Місяць, правильно, так, це місяць. Слухаємо далі. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний.
Слушай.
А на лобі в нього ріг. Ця тварина,
Носорог.
правильно, ця тваринка називається носоріг.
Носорог. Носорог.
А скажіть мені, будь ласка, так, правильно, носоріг.
Носорог.
А скажіть мені, будь ласка, а чи буває два сонця? Два сонця?
Нет. Нет. Ні.
Ні, сонечко одне, воно світить на небі, так?
Смотри.
Одне сонечко, одне.
Сонечко,
А буває два місяці?
Ні.
Ні, теж правильно, один місяць.
Ні.
А що є в носорога? Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що в нього є? Одне. Що в нього є одне?
Ні. А не.
Я не понял.
А що в нього є одне?
Не.
Одне.
Є.
Що в нього є?
Лук.
Ру.
Є.
Ріг, ріг.
Лук.
Ріг, так, правильно.
А ще, а ще.
А ще що в нього є одне?
Хвост.
Єгор, подивись, будь ласка, на картинку і скажи, що у носорога ще є одне.
Хвост. Хвост.
Єгор, умнічка,
Правильно.
Хвост.
хвостик, так, один. Так, дітки, як ви гадаєте, яку цифру ми повернемо сьогодні в місто Цифроград?
Один.
Правильно, циферку 1.
Один.
Тож розглянемо, погляньте на екран, погляньте, як вона виглядає, так? Цифра 1 завжди попереду, і вона починає рахунок, так?
Да. Да.
З чого складається циферка 1?
Один.
Із палички, да?
Паучок.
З однієї довгої палички і...
І,
Точка, бачка, и внизу пачка, и получается один.
да, правильно.
Умнічка, розумничка.
Ніжка і носик, да? І получається циферка 1.
Так, і вийшла циферка 1. Так, а зараз ми навчимося складати циферку 1 з конструктора. Так, підготували, взяли конструктор.
Давай.
Ось погляньте, як вона буде виглядати після того, як ми її складемо.
Он.
Нам потрібні цеглинки маленького розміру, квадратики різнокольорові та один прямокутної форми, одна цеглинка.
На.
Підготуйте, будь ласка, погляньте на екран, підготуйте такий конструктор.
Что такое есть?
Складай. Так Все, різнокольорові. Складай. Ну, так чого ти сидиш?
Ось, погляньте, які в мене є цеглинки. Ось, маленькі та прямокутної форми, трішки більше цеглинка.
Ей, можеш скласти? Дуже важко. Угу.
Вам всім видно?
Це якась не
Да. Да.
Так, молодці.
Да.
Всі готові складати циферку 1?
Да.
Отак.
Да.
Смотри.
Беремо цеглинку.
Уже ти взяла.
Беремо цеглинку маленького розміру, квадратик. Так, ставимо на стіл. Беремо пальчиками іншу,
А,
Будь-якого кольору.
будь-якого кольору, так, і будуємо таку башню. Ось, погляньте, в мене вже така невеличка башня вийшла.
есть. У тебя есть.
Далі беремо знову маленьку цеглинку, квадратик. Так, одягаємо. Ось уже башня трішки вища.
Хватит. Слушай.
У вас виходить?
Да.
Так, ось.
Поставь її.
Далі беремо знов квадратик маленький, одягаємо.
Один.
Ще вище стала, погляньте яка. Молодці. Так, залишився ще один маленький, так? Одягаємо. Оп.
Да.
Яка висока в нас вийшла. Далі нам потрібно взяти цеглинку прямокутної форми, трішки більшу, та одягаємо її на нашу башню.
Маленький.
Ось отак у вас повинно вийти. Погляньте, будь ласка, на екран. У вас так виходить?
Да.
Так, бачу. Маргаритка молодець, Георг, Марк. Ой, які ви молодці.
Не знаю, не сделал.
Треба повернути отак.
Так, і беремо ще одну цеглинку,
Так. Бери цеглинку ще одну біленьку.
маленьку квадратну, та одягаємо зверху прямокутної.
Дай зеленую.
Ось отака одиниця вийшла. Різнокольорова. Георг, так, правильно, молодець.
Не смотри на шию.
Юра, умнічка.
Розумний. Так, бачу ваші одинички, дуже гарні вийшли. Які ви молодці. Георг, хтось там тебе падає. Приєднай, будь ласка. Катюша.
Єгорушка, ще зверху, Єгор. І ще зверху один квадратик одягни.
Хай стоїть. Я проти.
Веронічка, в тебе вийшло?
Що, Єгор, не вийшло в тебе, Єгорушка?
Прошу.
Візьми один знизу, знизу забери.
Ось, знизу візьми, якщо тебе не вистачає.
Єгорушка, візьми знизу один.
Маленький. І наверх.
Ага.
Так, о, все вийшло.
О, умнічка. О, які гарні одинички у вас вийшли. Молодці.
Так, вийшло.
Умнічки.
Молодці.
Так, відставляємо наші одинички. А зараз давайте ми з вами трішки розімнемося.
Один в сторону.
Стали всі на ножки.
Вставай.
Ничка сломала.
І зараз ми з вами будемо метеликами і літати біля нашого робочого місця.
Нічого.
Отже, сів метелик на травичку, розставили ручки в сторони і присіли. Сів метелик на травичку. Встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли. Молодці. І рахує рахівничку. 1, 2, 3. Ти, метелику, лети. Полетіли, полетіли, полетіли. Молодці, давайте ще раз. Сів метелик на травичку і рахує рахівничку.
3, 4, 3, 2,
1, 2, 3. Ти, метелику, лети. Полетіли, полетіли, полетіли.
Всі на місця свої.
Молодці.
Полетіли на свої місця.
А? А чого?
Так, відклали конструктор в сторону. Конструктор відкладаємо, він нам вже сьогодні не потрібен.
Чого не заряджен телефон?
Так, і беремо манку, яку ви підготували. Ємність з манкою. Так, нам потрібна зараз манка.
Я знаю.
Ми будемо з вами грати у дуже-дуже цікаву гру, яка називається «Перетвори коло». Будемо перетворювати коло на якийсь предмет.
Давайте згадаємо, які предмети схожі на коло?
Назвіть предмет.
Мы еще видели падающую звезду и белочек в лесу.
Ой, як гарно.
Молодець.
Що схоже на коло?
Мяч.
На коло що схоже?
Назвіть предмети, які схожі на коло.
Сонце.
Солнце.
М'ячик ще.
Сонце.
Сонечко.
Сонечко ще. Ну,
Стакан.
Стакан.
Верх стакана, да?
Наверх стакан.
Верх стакана.
Що ще?
Ну, швиденько.
Які ще?
Яблуко.
Яблоко.
Яблучко.
Яблучко,
Апельсин.
апельсинка, так.
Дітки,
Мандарин.
Що, Марк?
Мандарина.
Мандарина, да.
Мяч.
А колесо від машини схоже на коло?
Да?
Да.
Да.
а тарілка? А тарілка? Тарілочка схожа на коло?
И от велосипеда.
Да, і від велосипеда, молодці. Отже, ми зараз будемо перетворювати предмети, коло на предмети.
Так, підготували свої пальчики.
Ай.
Згадаємо, як ми малюємо коло на манці, так? Можна намалювати відразу двома пальчиками. Дивимось, будь ласка, на екран.
Я смотрю.
Приготували пальчики, манка, так?
Подожди.
І починаємо малювати коло.
Ага. А, мабуть, сюди треба розсипати. Йо.
Мама, как малевать коло?
Кружочек нарисуй.
Рисуй коло.
О,
Кружочки.
А тепер намагаємось двома ручками одразу малювати.
Двома ручками, два пальчика.
Так,
А ну,
Згори донизу.
два кружочка.
два кола малюємо. Ось бачите, як у Надії Сергіївни вийшло.
Какие подойдут?
Отдельно. Это здесь
Одразу два кола. У вас виходить двома ручками малювати?
Да. Да.
Так,
Двумя.
Так.
постарайтесь, будь ласка.
Все, коло намалювали, а тепер перетворили його на щось.
Ну,
На якийсь предмет круглої форми.
Що вам хочеться?
Наприклад, я намалюю яблучко. Ось, наприклад, оце у мене яблучко круг. Намалюю ще листочки. Ось.
Дорисовуй сейчас. Мало.
Так, і це у мене вийшло яблучко.
Щас.
А у вас що вийшло? Що ви будете малювати?
Що ти будеш малювати?
Сердечко.
Сердечко це
Ні, нам не схоже на коло. Нам потрібно що схоже на коло предмет. Сонечко давайте. Ось у мене ще сонечко є. Смайлик можна намалювати? Сонечко, смайлик, так.
Да. Смайлик
Промінці намалювати. Так, Златуля, скажи, будь ласка, що ти малюєш? Який предмет тебе вийшов? Злата. Сонечко, далі. Катюша, який предмет ти малюєш? Схожий на
Не трогай. Яблочко домалюй. Вишеньку.
Катюша, що ти будеш малювати?
Вишеньку ось.
Катя?
Маленький.
Смайлик, добре, Евеліна. Що ти намалювала?
Що ти намалювала? Отвечай.
Малинку.
Та вишня. Господи.
Вишню.
Вишеньку, мабуть. Вишеньку. Далі Єгор. Що ти будеш малювати?
Нет,
Манной каши.
Ні, манної каші не зварили, да, мабуть?
Манної крупи, зайка.
Чи мама зварила?
Тарелку.
Веронічка, Веронічка, в тебе є?
У меня тонкий класс.
Так, ну тоді спостерігаємо. Далі, Маркуша, що ти намалював? Що ти будеш малювати?
Тарелку.
Що ти хоч отвечай.
Повтори, будь ласка.
Тарелку.
Тарілочку, зрозуміла. Георг.
Слайм.
Сонечко, да? Так, Маргаритка. Що у тебе там за малюнок? Покажи, будь ласка. Сонечко, так? Так, і Діма.
Маргаритка щось не розуміє, що від неї хочуть, да, Маргаритка?
Ну, мама, тоді допомагайте.
Допомагаємо, так.
Так от допомагає, вона щось.
Отже, ми з вами з'ясували, що є дуже багато предметів, схожі на коло, на круг, на круглої форми. Давайте ще раз повторимо, які це. Яблучко, апельсин, тарілочка, колесо, годинник ще є круглої форми, сковорідка, так?
Вишня. Ви.
Да.
Смайлик. Так, дуже багато є предметів, які можна відтворювати та малювати. Молодці, ми відтворили наше коло, так?
Круглое.
Утворили предмети.
Тупой.
Молодці. Молодці. Єгорушка, відклади, будь ласка, конструктор, він нам зараз не потрібен. Так.
Дітки, отже, куди ми з вами сьогодні подорожували?
Цифру.
Цифры.
Не цифри. Ми з вами подорожували куди? У країну математики. Хто нас там зустрічав?
Король.
Король математики.
Професор. Професор.
Професор.
І в яку ми країну з вами потрапили? Ой, не в країну, а в місто. В яке місто?
Цифра гра.
Цифроград, там, де живуть цифри.
Цифра.
Правильно. І яку ми цифру сьогодні повернули в свій будинок?
Якими ви?
Один.
Ми повернули циферку 1.
Дітки, да, правильно.
Молодці.
Ми ще будемо повертати циферки в цифроград, да, щоб знайти їх та заселити в їхні будиночки, так? Порожні віконця. Давайте зараз пропоную промовити заклинання, щоб повернутися з цифрограду додому. Закрили всі очі, ручками закрили очі. Навколо себе обернись.
Поворачуй.
Навколо себе обернись. Повертаємось, так? Обертаємось. І вдома опинись, відкрили очі. О, ви вже вдома. Як швидко ми дісталися, так? Повернулися з країни додому. Молодці. Молодці.
Так, ну все, дітки, на цьому наше заняття вже закінчується. Ми з вами добре попрацювали. Я сподіваюся, що ви також будете вдома своїм рідним допомагати, да? Так як ми сьогодні допомогли професору математики. Друге заняття буде.